А мені що? Чим побільше? То, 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 є, то, є, то є енергія. Дякую. Дякую. А, так, так. А я думаю.
Щиро вітаємо вас в Новояворівському краєзнавчому музеї на творчому вечорі Богдана Павловського, баяніста, талановитого музиканта, завуча Новояворівської дитячої школи мистецтв, люблячого батька та дідуся. Тож оплески для ювіляра, адже сьогодні... Так, добре, добре плескати, щоб настрою додати всім. Сьогодні для гостей, знаю, що пан Богдан підготував вітання. Запрошуємо вас.
Заграти щось?
А зараз, а заграйте щось там. Підтримайте.
Шановний Дорогий, надійний товаришу, най, найпрекрасніший музикант, бо ми багато їх не мали. Він у нас один і майже вже тридцять три роки. Ми щиро тебе вітаємо. І якщо, будь ласка, можна, дайте нам сім минут.
А ну, будете, я не знаю.
Ой, зібрались ми давно в клубі поспівати, та не мали музиканта на баяні грати, та не мали музиканта на баяні грати.
Десь півроку ми шукали, не знайшли нікого, аж в янтарник ми зайшли до Павловського.
Аж янтарник приїхали до Павловського.
Як приїхав у дев'яності з дружиною за Лужжя, то донині пам'ятаєм цю зустріч на прузі.
Ой, донині пам'ятаєм зустріч на прузі. Чорні вуса підкрутив, кучері поправив, а як заграв на баяні, на серце розтало. А як заграв на баяні, на серце розтало. І пішком зі шкла ходив, їздив на ровері, та бувало, що з баяном блудив по кар'єрі. Та бувало, що з баяном блудив по кар'єрі. Хоча вуса і вже збив, кучері поблікли, та донині залишився товаришем вірним, та донині залишився товаришем вірним. Нині усі перемоги щиро ми бажаєм. Ну, а тебе, наш музико, міцно обіймаєм. Ну, а тебе, наш музико, міцно обіймаєм. Богдан.
Ну, зараз зовсім інші якісь пішли тенденції і так далі. Ну, я, я думаю, що ви ще почуєте. Я дуже радий, що я таких е, учнів виховав, як вони вашим покажуть, що вони варті. Так що ще, ще порох, <laughs> як то кажуть, в порохівницях є. Так, ще є. Так що щось, щось десь ще стараємося підтримати ті традиції, і щоб ще, ще були музиканти такого плану десь кращого від мене набагато. Я то вже в тому переконаний, мені вже якось аж, ну, дуже приємно, що то. А тут во, я, в принципі, не претендую на якогось композитора чи що, але десь, ну, ми починали за Лужанкою співати, навіть від своєї покійної дружини навіть получив за то, бо написав за Лужаночку пісню, каже, то то ж фольклорний ансамбль, а ти щось якусь естраду там затіяв. Я кажу, то я хотів би молоді, <laughs> щоб залучати до того.
Ну, правда, тут трошки їх мало, бо так якось стиль, але як є.
Слова і музика Павловського.
Милий Яворівський край, ти зачарований красою, твої ліси, твої простори, сплять у мрійливому спокої, твої ліси, твої простори, сплять у мрійливому спокої. Залужанко ти моя, мила залужаночко, хай розбудять рідний край всі твої співаночки, хай розбудять рідний край всі твої співаночки.
У небі синьому летить, курличе зграя журавлина, почула пісню над селом і зупинилась на хвилину,
Почула пісню над селом і зупинилась на хвилину. Ти послухай, краю мій, як дзвенять співаночки, зігріває душу всім, пісня залужаночки, зігріває душу всім, пісня залужаночки. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Доброго вечора всім. Богдан Володимирович, ви розумієте, я по таку йду і починаю хвилюватися. То щось для мене взагалі не властиво.
Правда?
Ну, та ви наробили, то ви плачете всі.
Для мене теж ніби, але щось мені нині тяжко.
Богдан Володимирович, ну ми в першу чергу я хочу вас привітати з м, таким вашим молодим віком, бо що вам ще біда зробить, я вам скажу.
Нарешті правду сказав.
Ваше через шістдесят років довбню не доб'єш, ніц вам не буде. Ви ще хлопець здоровий, музикант добрий. Я, знаєте, хочу сказати, що, як казали дівчата з Залужанки, що нам, ми, в нас найліпший музикант, бо в нас інакших не було. Скажу вам, що ми, в нас було різних музикантів, але з вами найкомфортніше. Ну, то правда, що ну, нема на то ради.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і заможного день народження є у кожного, і у бідного, і заможного день народження є у кожного, а сьогодні ваш, ваш святковий день, за широкий стіл запросіть гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня дзвінко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову, за молитву вашу, за чудову, за щасливу вашу долю і за Україну рідний край. Шукав я дана, но що я шукав я дана. Ой, вода квіточку, ой, чом сльоза на очку, чи тя не сварили за Степана дочку, гоя дана, чи тя не сварили за Степана дочку, гоя дана.
Ой, ніхто не сварився, і ніхто не не шукав.
Но я
молоденький за кохання плакав,
ой, я дана,
Но я молоденький за кохання плакав, гоя дана.
А так, знаєте, плануєте, плануєте, а потім говориться те, що є на серці. Я дуже багато дізналася цікавого про родину Павловських, коли ми працювали і над сюжетом, і мені захотілося. Мені просто захотілося побувати в цьому середовищі, тому що я розумію, що це дійсно дуже особлива атмосфера, творча, легка, тепла, і там кожен розуміє, що він їм потрібен. Це є дуже глибокий зв'язок між, між рідними, між близькими.